Перше послання апостола Павла до Коринтян, глава четверта, вірші з дев'ятого по шістнадцятий. Бо я думаю, що Бог нас, апостолів, поставив за найостанніших, мов на смерть засуджених, бо ми стали дивовищем світові і ангелам, і людям. Ми нерозумні Христа ради, а ви мудрі в Христі. Ми слабі, ви ж міцні. Ви славні, а ми безчесні. Ми до цього часу і голодуємо, і прагнемо, і нагі ми, і катовані, і тиняємось, і трудимось, працюючи своїми руками. Коли нас лихословлять, ми благословляємо. Як нас переслідують, ми терпимо. Як лають, ми молимось. Ми стали як сміття те для світу, аж досі ми всім, як ті викидки. Не пишу це для того, щоб вас осоромити, але остерігаю, як своїх любих дітей. Бо хоч би ви мали десять тисяч наставників у Христі, та отців небагато, а я вас породив у Христі Ісусі через Євангелію. Тож благаю я вас, будьте наслідувачами мене. Послання апостола Павла до Римлян з двадцять восьмого вірша глави третьої по третій вірш глави четвертої. Отож ми визнаємо, що людина виправдується вірою, без діл закону. Хіба ж Бог тільки для юдеїв, а не й для поган? Так, і для поган, бо є один тільки Бог, що виправдає обрізання з віри й необрізання через віру. Тож чи не нищимо ми закона вірою? Зовсім ні, але зміцнюємо закона. Що ж, скажемо, знайшов Авраам, наш отець за тілом? Бо коли Авраам виправдався ділами, то він має похвалу, та не в Бога. Що бо Писання говорить? Увірував Авраам Богові, і це йому залічено в праведність.